Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося таке питання. Окупант переміщує свої сили із Херсонського напрямку в намаганні посилити Запорізьке і Бахмутський напрямок. Тобто давайте з вами взагалі от задамо таке, ну, загальне питання, чи допоможе це ворогу, це переміщення військ, перекидання військ з Херсонського напрямку на Запорізьке і на Бахмутський напрямок, чи допоможе це Російській Федерації стабілізувати фронти відповідно на Запорізькому і на Бахмутському напрямку, чи взагалі допоможе це їм, оце переміщення військових і техніки? Чи допоможе це їм це перекидання? Чи допоможе це втримати фронт, стабілізувати фронт? Відкрий мені трійку кубків. Ну, посилять, звичайно. Трійка кубків, карта, коли намагаєшся сконцентрувати певні зусилля, коли, знаєте, є можливість для якогось проміжкової якоїсь перемоги. Тобто це не глобальні якісь речі, а от те, що стосується отак проміжкового, тобто спасти їх від обвалу в такому сенсі, щоб не посипалися. Тобто, якщо говорити глобально, то ну так, нашим це, ну, певні проблеми спричинить. Тобто ось по королеві мечів це конкретно от ставка на це робиться, це розрахунок на це все, щоб відкрий мені п'ятерку мечів. Це щоб спасти їх від повного провалу, щоб не було удару, знаєте, такого заупокойного вже, я би так сказала. Тобто по трійки кубків це не глобальні перемоги, це щось таке, ну, проміжкове, я би так сказала. Так, це дасть їм певне преимущество, певний там якийсь козир це дасть, збереже їх від краху, від обвалу фронту по вежі. А, ну, тройку жезлів відкрий.
Ну, тобто вони будуть намагатися тримати позиції, тримати ті, ну, якби, знаєте, укріпити ті позиції, які вони тримали до цього. Тобто карта 6 кубків, карта минулого. Тобто хоча б стабілізувати, привести до ладу. Ну, тобто тут, от, знаєте, по трійки жезлів в цій колоді прям видно, як от маленький принц, він, знаєте, приводить, наводить, як то кажуть, порядок. І тут ще по трійки жезлів це може вказувати на напрямки. Тобто, можливо, це ну, три якихось напрямки буде, ну, не глобальних, там, наприклад, Бахмутський і на Запоріжжі два якихось напрямки, ну, там, я ж не знаю, де там наші війська, нам же це не говорять, тому по трійки жезлів це може вказувати на напрямки. І шість кубків, ну, це десь ну, на цих напрямках зберегти те саме положення, яке воно було до цього, тобто стабілізуватися, зафіксуватися в такому плані. Тобто, якщо б, ну, це дає їм, звичайно, певний козир в руки. Взагалі, давайте зі сторони наших військових. Чи ускладнить оце перекидання, тепер так подивимося, росіянських військ із Херсонського напрямку на Запорізьке, на Бахмутський напрямок. Чи дуже це ускладнить взагалі от просування наших військ, чи вплине це на контрнаступ, чи затримає це контрнаступ? Ну, тобто, чи є, ну, ми розуміємо, що це трохи ускладнить, але от якщо дивитися глобально, чи принесе це взагалі, чи зможуть наші впоратися з цим перекиданням? Наскільки це затруднить для наших військ ситуацію, це перекидання росіянських військ з Херсонського напрямку на Бахмутський, на Запорізький? Ну, не сильно це, в принципі, вплине, щоб глобальних речей я якихось не бачу. Тобто вони як наступали, так і наступають, але, ну, десь, можливо, ситуація трохи пошатнеться. По двійки пентаклів десь прийдеться прикласти більше зусиль, щоб зберегти рівновагу. Тобто, от, і по рицарю жезлів це от активні дії. Ну, відкрий мені рицаря жезлів. Ну, тобто, я не бачу якихось, ну, от, по рицарю мечів, як, в принципі, як атакували, так і атакують. Рицар жезлів також говорить, що запала, знаєте, от цього, ну, якби, менше не стане. Можливо, якщо брати в плані планів, То тут, можливо, якесь переміщення, знаєте, от, ну, там, з одного місця на інше. Наші також можуть, в принципі, ну, виходячи із того, як змінює плани ворог, наші теж будуть підлаштовуватися просто під це. Тому що, ну, по рицарю жезлів це коли ти ну, змінюєш своє положення, змінюєш своє розташування, змінюєш своє, ну, от, якщо планувалося з одного місця, наприклад, завдати удар десь там, то тепер ти передислоковуєшся і міняєш якби тактику, міняєш підходи, от в такому сенсі. Ну, я не бачу, щоб це може трошки внести сумбуру. А ну, відкрий мені двійку пентаклів. Ну, тобто є заминки, будуть якісь заминки трошки, але це не критично. Тобто це їх не зупинить. Трошки якась дестабілізація буде, ну, звичайно, мені, ну, як то говорять, проще тут розглагольствувати, але виходячи з карт, просто наскільки карти, ну, вони можуть бути і цинічними, вони ж, ну, не описують всі деталі там, наскільки нашим хлопцям тяжко, але виходячи з карт, просто можна сказати, що це не зупинить, це не зробить якихось катастрофічних наслідків для контрнаступу взагалі. Тобто десятка жезлів, вона не програється, не буде такої тяжкості, на яку розраховує окупант. Так буде якби трошки розбалансована ситуація, трохи треба буде десь підсилити напрям, ну от в такому плані, щоб втримати рівновагу. І рицар жезлів нам конкретно говорить про те, що це от зміни позиції, передислокування, от в такому плані може бути. Ну, тобто, але, ну, активних дій від цього менше не стало. Тобто, ну, кардинальних якихось змін просто важче буде нашим хлопцям в сенсі того, що треба буде їх якби вибивати. Ну і подивимося взагалі на Херсонському напрямку на даний момент от окупована частина Херсонщини, там, де росіянці відтягли свої війська. Що взагалі окупанти на лівобережжі Херсонщини, ну, які у них плани, що вони будуть робити? Ну, от, ті землі, на яких вони знаходяться, на лівобережжі Херсонщини. Що окупант далі збирається робити?
Ну, мені Ієрофанта. Ну, по десятки пентаклів, я так, тут, знаєте, я не бачу, щоб вони, наприклад, вони навпаки, таке враження, що як будто би вони там посилюються. Ну, тобто є конкретні плани по пажу, ці плани вони ще далі прораховують все про, а ну, відкрий мені королеву мечів. Тобто є накази певні, і накази йдуть свише. По десятки пентаклів, я так розумію, це взагалі от, або технікою вони там будуть поповнюватися, ну тому що це в ресурсному відношенні це якийсь максимум. Тобто на даний момент, ну, відкрий мені 10 пентаклів. Ну да, я не бачу краху там. Ну, тобто, хто розраховує, що вони побіжать звідти з лівобережжя, я цього не бачу. Тут навпаки є ну, певний наказ для того, щоб взагалі там укріплюватися. Тобто, я так розумію, що із того, що вони підірвали, ну, Каховську ГЕС, це тепер їм дає можливість, ну, себе безпечно там почувати, це по-перше, а по-друге, є можливість укріплювати своє положення там, тому що по вежі це коли в тебе мав би, наприклад, обвалитися фронт, але тепер цього не трапляється. Десятка пентаклів, тобто достатньо техніки там це будуть або підвозити, або вже вони її туди стягують, а потім її там переміщають на інші напрямки. Ну, в такому сенсі. Тобто послаблення на даний момент я там не бачу. Там навпаки, от якщо брати по королеві пентаклів, навпаки, вони от якось укріплюються там, закріплюються. Так що поки що так. Ну, будемо спостерігати. Там, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.